Добрий день, шановне панство, або добрий вечір. Я не знаю, яка зараз година на ваших годинниках, але я знаю точно, що це новий Вуса Влог. Я радий вас вітати. Я дуже вдячний вам, як завжди, за вашу активність в коментарях, за ваші лайки і за те, що ви продовжуєте спостерігати за моєю активністю. Це Вуса Влог, і сьогодні ми будемо, звісно, говорити про челенджер стадію мейджора, який буквально вже ось стартує завтра, восьмого числа, восьмого травня, ми починаємо мейджор. Останній мейджор, і він пройде в Парижі. один мільйон двісті п'ятдесят тисяч доларів. В стадії челенджер буде шістнадцять команд, які будуть змагатись за вихід в наступну стадію. Ну і, як завжди, у нас Valve до останнього трішки відтермінували вихід наліпок, вихід Battle Pass, але все ж таки ми вже можемо констатувати той факт, що є можливість поставити свої предікшени, ну і, звісно, відкрити декілька контейнерів і вибити наліпки найбазованішої команди. Звісно, мова про Монте. Сьогодні ми будемо багато говорити про Монте. Власне, фанбой на ваших екранах. І не забувайте про те, що Монте одна з найбазованіших команд, за що я їм дуже дякую. У них крутий ютуб канал, обов'язково на них підпишіться. Ну і на мене за одне. І не забудьте натиснути дзвіночок. Про що будемо говорити? Передусім, звісно, це пікем. Пікем – це та історія, яка цікавить всіх. І сьогодні я вам покажу свій пікем, і ми зараз про нього, власне, трішки поговоримо. Ну і пікем зараз ви можете побачити на своїх екранах. Монте у нас будуть закінчувати групу з рахунком три нуль. Ну, я думаю, що для вас це не секрет, так багато хто робить. Це такий невеличкий чіт. Е, можливо, команда навіть і не закінчить цю стадію з рахунком три нуль, але вона точно пройде далі. Ну, давайте будемо об'єктивними. Давайте подивимось на тих суперників в групі, які будуть у Монте. І ті суперники, які, в принципі, могли б забрати у Монте слот. Я думаю, що тут е- не так багато е- людей, які дійсно могли б покарати Монте. І я не знаю, я просто впевнений в тому, що наша команда буде рухатись далі. Власне, чому три нуль? Тому що, якщо я вважаю, якщо ви вважаєте, що команда проходить далі, то ви просто гарантовано ставите її в той слот, в якому вона пройде далі. Але для того, щоб зарезервувати собі місце на наступну стадію, ви просто берете і ставите її на три нуль. Це така хитрі, хитрість для того, щоб додати ще один слот. І таким чином в своєму пікемі засейвити гарантовано отримати результат, в якому ви вже, зрештою, отримаєте, власне, галочку. Дуже складне пояснення, але я думаю, що ті, хто роблять це регулярно, насправді чудово розуміють, про що я. І напишіть в коментарях обов'язково, кого ви поставили на три нуль, тому що це доволі цікаво. Бо у нас є інтелектуали, не будемо називати їх імена, які поставили туди русняву бензоколонку. Команду, яку я не хочу називати навіть вголос. Тут ще така важлива історія, що м, треба це відмітити. Команда Монте в цьому році зіграла найбільшу кількість карт в змагальному Counter-Strike. У світі. Ви розумієте? У світі. Ну, не знаю, можливо, якісь є задроти десь в Китаї, які не вилазять з комп'ютерного клубу і зіграли мап більше, але Монте сто шістдесят три мапи. І то це статистика вже була декілька днів тому, тобто вже кількість мап точно збільшилась. Буквально на днях у нас е, Монте перемогли в сі сі ті West Europe Series. Е, двадцять дві тисячі баксів вони забрали. В фіналі грали проти команди Apex. Ой, хорош, Вітя! Хорош, Вора, забирай стіку, економічний сюди! Сюди! тринадцятий! Хорош, пацики! Хорош! Взагалі, те, скільки... Чому я сказав про мапи, саме через те, що Монте дуже багато грають останнім часом і знаходяться в крутій формі. І та новина, яку я вам озвучую, про яку ви безумовно знаєте, вже не, е, не скине Монте з тих кондицій, в яких вони знаходяться. Ламич, на жаль, пропускає мейджор в Парижі. Він не має можливості зараз виїхати з України, але, як запевнив мене Сергій і запевнив власне ком'юніті, хлопці, не хвилюйтесь. Команда готова, команда самодостатня, команда буде перемагати. І я вам теж гарантую, що команда буде перемагати. Як сказав Ламич, передай нашим, що ми є. Ідемо далі. Е, цікавий у нас відбувся парі у мене з ес ем емником Монте. Він запропонував мені таку історію, що давай вухо ти пофарбуєш свої вуса, якщо команда пройде в плей-офф стадію. До речі, мені цікава ваша думка, як ви гадаєте. Трішки я забігаю наперед, але все одно, по моїм відчуттям і по складу команд, по складу учасників, Монте мають виходити в наступну стадію. А як буде насправді, це вже покаже час. Але якщо що, то мої вуса вже чекають е, новий колір, е, нову фарбу. Чекають від вас пропозицій по тому, якого кольору мають бути вуса. Ну, найрозповсюдженіший, звісно, це синьо-жовтий. Є варіант чорно-червоний, ну і таке інше. Може, хтось навіть запропонує рожевий. В будь-якому випадку напишіть в коментарях, який ви вважаєте був би колір тут максимально доречний. Два, борош мінус три, борош мінус чотири, борош мінус п'ять! Це ейс від бороша! Вуу!
Ну і на кінець, закінчуючи тему Монте, дуже хотілося б сказати, що перший матч вони грають проти faze Clan. А ви бачили коефіцієнт на їхню перемогу? два п'ятдесят п'ять. Друзі, це best of один. Це фейзи, які в такій собі кондиції. І чи ви не вірите в те, що Монте можуть їх обіграти в Best of один? Я вірю, і я впевнений в тому, що вони це зроблять. Особливо з таким солодким коефіцієнтом. Не забувайте про те, що в коментарях буде посилання на бонус вітальний від е, Вібету. Їдемо далі. Що будемо, е, про що ми будемо говорити? Власне, про ті команди, які пройдуть уже в наступну стадію. На мою думку, це faze Clan, це g два, це nip, це Liquid, це mouz, це о джі і це Gamer Legion. Ну і з рахунком нуль три закінчать е- виступ на цій стадії хлопці з Монголії, які там ще й мають якісь проблеми з складом, там якась така дуже е- непроста історія для них сталася. Команда g два, звісно, має в собі сили для того, щоб вийти в наступну стадію, але ця команда точно не заслуговує на перемогу на мейджорі. І сподіваюсь, вона і, і в топ вісім не потрапить. І я дуже цього хотів би. Чому? Тому що їхній екс-керівник просто тупий козел. Недолугий, нікчемний придурок, який, ба більше, пам'ятаєте, він говорив про українських жінок в Дубаї, а тепер він висрав про Зеленського щось. Боже, яке воно кончене. Просто нікчемне. Фу, він не те, що кладе тінь на всю організацію. В принципі, ну ми всі все зрозуміли. Оцелот просто тупий, нікчемний козел. Не хочу більше говорити про g два. Далі у нас команда faze Clan. До речі, одна з най... найпохиліших, якщо можна так сказати. Команда має великий середній е, вік, здається, там другий чи третій вони е, з кінця в цьому аспекті. І це якби теж трішки натякає на те, що, е, можливо, навіть це десь впливає на їхню гру, на їхню змістовність гри. Хоча, знову ж таки, ми розуміємо, наскільки багато досвіду у цієї команди. І саме за рахунок досвіду фейзи зобов'язані виходити в наступну, е, в наступний раунд. Але так чи інакше, Монте їм зіпсують настрій. І знову ж таки, я хочу вам нагадати про те, що Монте в Best of один проти фейзів це навіть не андердог. Я вважаю, що це команда, яка може надавати їм по сраці. Друзі, дивитесь мейджор в Парижі цікавіше з Вібетом. Долучайтесь до коментарів, знаходьте там той самий потрібний вам коментар і отримуйте бонус до трьох тисяч гривень. Дякую Вібету за таку чудову студію і за підтримку Вуса Влог.
Їдемо далі. Команда N I P. Чому вона прийде в наступну стадію? Тому що це легендарна шведська організація. Але, знову ж таки, я вважаю, що їх, на їхньому боці досвід передусім. Ну і, звісно, як не вболівати за нашого козака Данила Headtr1ck, який вперше, до речі, потрапив на мейджор, вже має свою наліпку іменну. І я думаю, що це той самий хлопець, який точно потребує вашої підтримки.
First for me, C S G O Major just feels, feels insane.
Команда N I P за рахунок свого досвіду, за рахунок а, своєї, свого загального скіла, скажімо так, в цьому ансамблі цих команд вона зобов'язана виходити далі. Чесно кажучи, я не бачу абсолютно ніяких проблем. Так само, як і з командою Liquid, яка, звісно, має доволі велику вже паузу в е, своїй активній е, грі. Я маю на увазі останнім часом, тому що в Європі постійно відбувається екшен. Ті команди, які тут базуються, вони регулярно грають різні турніри. В цьому плані у Liquid, мабуть, буде проблема з ігровою практикою. Але, знову ж таки, знаючи про те, що є буткемп в Європі, знаючи про можливості цієї команди, я впевнений, що вони останні, ну, два тижні точно сиділи в Європі, тренувались і зараз мають підійти в хорошій, оптимальній формі до цього мейджору. Челенджер стадію, на мою думку, команда Liquid пройде. Ну і моє сердечко тут, звісно, з Єкіндером Марекс, як ніхто заслуговує на стадію, на наступну стадію.
Basically did this single-handedly. Oh! And he gets the fourth!
Oh.
The op in the hands of Nitro.
Їдемо далі. Команда O G. Команда, яка взагалом не хапає з неба зірок. Тут треба зауважити те, що вже доволі е, стабільно відіграє цей склад, але, знаєте, проблема O G, як і раніше, як і рік тому, як і два роки тому, це те, що вони не можуть вийти на наступний рівень. Вони не можуть, як то, як я кажу, зазвичай step-up нутись, да, зробити наступний крок. В них з цим проблеми.
We were walking over to the desk. You guys all actually left because stupidly I forgot my mobile phone, so I had to go classic.
І одна ще з величезних проблем цієї команди, я вважаю, це тренер, який вже більше трьох років знаходиться з командою. Команда не показує результати. Найкращі результати на мейджорі у O G – це е, Антверпен дев'яте-одинадцяте місце і Ріо сімнадцяте-дев'ятнадцяте. Я думаю, що амбіції цієї організації точно націлені на вищі місця, але наразі, як ми бачимо, всіх все влаштовує, тренер продовжує працювати. Хоча, знову ж таки, на мою думку, шостий гравець, яким є, звісно, тренер, він так само несе відповідальність за результат. Але, як ми бачимо, всіх влаштовує те, що Руга працює з командою, ніхто його не збирається кікати. Ну, то хай так і буде. Е, Звісно, в цій ситуації, я думаю, що O G пройдуть далі, але вже там в наступній стадії вони точно мають захлинутись і просто поїхати додому. Без шансів. Я не вірю в цю команду, але про це ми будемо вже говорити в наступних відео. Поки що у нас іде обговорення, звісно, Challenger стадії. Команда мауз – це та команда, яка точно вийде в наступну стадію, і я вірю тут в своїх улюблених академіків. джей ді сі, Ксершен і Торжі – це ті хлопці, які вже, в принципі, своєю грою зарекомендували себе на tier один сцені. Ну і також їхній тренер, зважений чувак, який дійсно веде свою команду до перемог. І я чомусь вважаю, що мауз взагалі на цьому мейджорі теж потрапить в топ вісім. Але це вже буде е, наступним разом, точніше, наступним відео, як я вже казав. І мауз – це та команда, яка, от знаєте, я навіть не можу обґрунтувати чому, але є якась у мене віра. Хоча взагалом організація, як ми знаємо, знову ж таки, теж не хапає зірок з неба. І, в принципі, ну так, зачекались, зачекались великих перемог. Але з урахуванням тієї конкуренції, яка є на tier один сцені, дуже важко стабільно перемагати. Але що стосується мейджору, Мауза, я думаю, тут... Е- зіграють влучно і все буде добре. Вони обов'язково будуть рухатись далі. Gamer Legion – це така собі темна лошадка чи конячка. Лошадка. Лошадка, ні, конячка. Це темна конячка. Точно в цьому е- ансамблі е- команд, які, власне, будуть боротись за вихід в наступну стадію. Дивіться, по-перше, Сьюхі. Мені здається, що от ті успіхи mouz ен екс ті, які були на академці у нас в WePlay Academy League, вони дуже сильно пов'язані з капітаном. І це вже показала практика. Окей, ті хлопці з мауз, яких я озвучив, вони пішли в першу команду, вони вже там зараз собі закріпились, такі, знаєте, стали такими мужніми, потужніми. А Сьюхі собі потихеньку перейшов в команду, створив довкола себе склад, кваліфікувався на мейджор, один, другий. Загалом, якщо що стосується результату Gamer Legion на мейджорах, вони не такі, що прям класні, не такі, що прям круті, вони є. п'ятнадцяте-шістнадцяте місце вони зайняли в Антверпені, сімнадцяте-дев'ятнадцяте в Ріо. Але от зараз, мені здається, що, знаєте, той момент, коли команда вже набралась досвіду, вона вже трішки стала сильнішою, і цей час настав. Gamer Legion вийдуть з цієї стадії. А знову ж таки, чому? Ну дивіться, давайте будемо об'єктивними. Подивимось на тих суперників, які треба, яких треба переграти в боротьбі за слот. Наприклад, Pain, Fluxo, Forze, MongolZ, Apeks, Complexity. Ну, яка, в чому проблема? Я не бачу цієї проблеми. Gamer Legion – це європейська команда, яка базується в Європі, яка багато грає і онлайн, і офлайн. І, в принципі, в них хороша змістовна гра. І скарб цієї команди – це капітан. І я впевнений, що цей капітан, а саме Сьюхі, він призведе, приведе цю команду до перемоги, принаймні в цій стадії. Я в це дуже-дуже вірю і, звісно, сподіваюся. Хто закінчить е, цю стадію з рахунком нуль три, на мою думку, це The MongolZ. Я не знаю, я дивлюсь, хто що кого ставить на нуль три, і я ні з ким не згоден. Майже дуже рідко я бачу, що монголів е, хтось ставить на нуль три, але от е, не знаю, просто я не можу, я не можу повірити в те, що вони тут е, виграють бодай мапу. Дуже велика конкуренція, дуже буде складно монголам. Ну, чесно, я от поцінив, ну, можливо, тут міг би бути Greyhound, а, теж на нуль три, але, ну, не знаю. Не знаю, не знаю, навіть не можу пояснити. Знаєте, це таке, е, от MongolZ і Greyhound, вони, в принципі, на терезах плюс-мінус однакові. Я сумніваюсь, і я думаю, що багато хто з вас теж поставив, на, наприклад, на MongolZ нуль три або Greyhound. До речі, напишіть в коментарях, кого ви поставили на нуль три. Це цікаво, тому що цей прогноз, в принципі, може заруїнити ваш пікем на майбутнє. MongolZ не пройдуть далі. На цьому, я думаю, що ми можемо вже завершити обговорення саме цієї стадії, саме стадії челенджерів. Ще раз повторюсь, Монте нуль три, MongolZ, точніше, навпаки, Монте три нуль, MongolZ нуль три. Далі команди, які проходять FaZe Clan, джі два, ен ай пі, Liquid, mouz, о джі і Gamer Legion. Саме така фінальна е, розкладка у нас по командам. Ну і на кінець у мене для вас є експрес на перший ігровий день. Це окрім того, що я вам казав про Монте, пам'ятаєте? Ну, занадто солодкий кеф. Я, такий не можна пропускати, серйозно. Ну, сто гривень на Монте, тут і загальний коефіцієнт два п'ятдесят п'ять на перемогу в Best of один проти фейзів. Free money, free money. Так от, експрес. Я вибрав чотири матчі, в яких переможе команда джі два в грі з MongolZ. Команда Liquid, на мою думку, обіграє Apeks. Хоча це доволі такий рівний матчап. ен ай пі проти mouz. Кеф один дев'яносто п'ять на ен ай пі. Доволі спірно, доволі рівний матчап. І точно тут mouz можуть посперечатися, але знову ж таки нам потрібен експрес і нам потрібен цікавий коефіцієнт зрештою. Team о джі мають обіграти Енсе. Загалом, якщо ми поставимо п'ятсот гривень на переможців в цих парах, отримуємо коефіцієнт шість шістдесят п'ять. І зрештою, наші п'ятсот гривень можуть перетворитись на три тисячі триста гривень. Доволі непогано, але багато хто, я думаю, буде сперечатись з приводу переможців в цій парі. Ну, ви теж можете написати на свою думку, де я помиляюсь. Тому що на то він і експрес, знаєте, ви десь шукаєте собі таку цікаву історію, на якій ви можете заробити. На цьому все. Я дуже вам вдячний за те, що ви додивились відео до кінця. Я вдячний вам за те, що ви підтримуєте Збройні Сили України, за те, що ви підтримуєте волонтерів, приймаєте участь у зборах. Ви красунчики. Чому? Тому що українці – це нація гідних людей, вільних людей. Раби ніколи не здолають вільних людей. Я вам дякую, я вас цілую у ваші котячі вуса. З вами був Ухо, і це Вуса Влог. Залишайтесь зі мною, пишіть коментарі, ставте лайк, тисніть на дзвіночок. До нових зустрічей. Скоро ми вже з вами почуємось незабаром. Люблю вас! До нових зустрічей. Пока-пока. Піу!